Ей, йоу, на связі Андрій fucking Superior, який в'їбався на 15к баксів вчора на ліквідаціях попередньої ночі, де ефір, мать його, ефір, впав з 3000, чи там з 3300, неважливо, до 2000. Ліквідув мене на 200, пішов нижче і потім відскочив. Я не встиг докинути бабки в ліквідність, і сьогодні ми поговоримо про те, чи відкупати цей блядський ринок і коли це закінчиться, коли вже ж у нас будуть Rolls-Royce, нові М3, let's fucking go! Коротше, перше, що хотів би показати тобі, це пруф того, що я на Hyperliquid в'їбався на 15 тисяч баксів. Хтось каже: "Андрюха, що ти матюкаєшся?" Так як можна по-іншому назвати цей крінж? Типа, я на 5 баксів, думаю, по приколу зайду по 3200. Ну, типа, просто, знаєш, замість того, щоб купити на 5 тисяч ефір, ну, всього лише там півтора ефіра, думаю, зайду з четвертим плечем, що це там таке 25% в тебе до ліквідації, ну, типа, ми на локальних, типа, низах, а ефір тоді з 4 тисяч впав там до 3200. Потім нам дають друге дно, я думаю, ну, треба ще на 5К усереднити, хоча морально думав, блін, ну що таке 10К для мене, ну, для мого депозиту з четвертим плечем, я можу більше, але думаю, ні, не буду принципово брати більше. У мене, в принципі, велика сумка ефіра, і как би, ну, що дергатись. Вчора приїжджаю ввечері, і об 11 думаю, ну, усереднюсь по 2800. <laughs> Усередняюсь на 5К, проходить буквально ще година, і я сижу у графіка, я просто бачу, як різкий злив до 2500, і я починаю просто судорожно виводити 5К і думаю, ну, треба ще усереднити позу, бо ліквідація була на рівні 2200. І просто не встигаю докинути п'ятірку, не знаю, чи вона б вирішила, можливо, якби я докинув десятку, то мене не зачепило б. І просто бачу, як однією свічкою ця вся штука падає на 2000 і мене ліквідує на 15 тисяч доларів. Після чого ми повертаємось на 2500, як ні в чому не бувало. І просто у всіх чатах тишина. Всі пишуть, ти вижили, як то там якийсь був землетрус. А так само хотів би затронути тему того, як правильно морально боротись з тим, коли ти втрачаєш депозит. Я багато кому не розказував, але ще рік тому, в 23-му році, ну, 23-й для мене був рік тому, ринок був такий собі, заробив класні гроші на СУї, щось десь спекулював і виходило трейдити. І мене в якийсь момент трейдинг без стопа зі шортом довів до того, що я втратив більше ніж 100 тисяч доларів на шорті біткоїна. Але справедливості ради треба сказати, що я заробив більше ніж 100 тисяч, тому можна сказати, що історія про трейдинг виявилась для мене, ну, таким маленьким мінусом там, в 10-20 тисяч доларів. Враховуючи, що я мінус 100 зловив в моменті на ліквідації, це, в принципі, вийшов легким з води. Після чого я сказав собі, що трейдити не хочу.
Трейдинг – це скам. І, чесно кажучи, до сих пір думаю, що трейдинг – це херня. Тобто, якщо так просто подумати, якби я просто набрав там той самий ефір на велику суму, міг би набрати, умовно, у мене позиція була на 60 тисяч доларів з плечем. Тобто 15к я депнув, четверте плече 60 тисяч доларів. З таким успіхом я міг би мати середню по 2500 на 60к, я міг ці гроші виділити, але вони просто лежали під подушкою. Ну, просто от є стейблкоін, я ними не користуюсь. Думаю, ну, за рахунок меншої суми використаю плече і мене ліквіднуло. Коротше, пройшло 24 години майже. Там, я не буду говорити про новини, щось там Трамп вчора сказав, що якийсь там резерв про Мексику зробить. Сьогодні вже він переніс цей закон. Дивіться, все те, що вам кажуть СМІ, це все, чесно, виглядає так, як сильно спланована операція по тому, щоб просто вивести толпу. В чому прикол? Пару тижнів тому Трамп приходить до влади, каже відкрито: АІ, криптовалюта, я президент. І знаєш, буцімто всі карти вже на руках. Якось, ну, не відчувається чогось незвичного, чогось, що варто очікувати. І ринок не росте. І от в цей момент треба було задуматися і почати скорочувати позиції з розумінням того, що в якийсь момент люди зрозуміють, що нічого не відбулося. Тобто Трамп вийшов, пішов на 70 баксів, там мільярди доларів капіталізації, купа хом'яків, всі залітають в Меланію, починають ректуватись, Меланія падає, Трамп теж падає, і нічого не відскакує, тобто, ну, окрім першого відскоку. І от в цей момент треба було вийти, продати ефір по 300 або зафіксувати частину Солани по 250. Чи зробив я це? Чесно, ні. Жадність не дала мені зафіксувати ефір, жадність не дала зафіксувати Солану, бо мало, бо хотілося більше, бо як це так, хотілося вийти з ринку в лютому, а лютий ще не настав, буквально, ну як, вже третє число, але от і получаємо таку двіжуху. По ітогу, що нам дають після першого дна друге дно, третє, четверте, п'яте. І от, якщо просто отак от відкинути факт того, що відбулось, в Бен Жу, це CEO Bybit, на якому так само сильно дуже лудять, щось типу Binance, сказав, що насправді інфа про те, що було 2 мільярди ліквідацій, це неправда. Мало того, що 2 мільярди – це найбільша кількість ліквідацій в історії крипти, а ми можемо врахувати такі флеш-креші, як FTX scam, коли в 2022 році біток пішов на 14 чи на 15 тисяч, може бути неправий, і COVID dump. Але він каже, що чели через API, а API – це така штука, яка просто, це пропускна способність серверів, вона не може пропустити таку кількість бабла, яке було втрачено. І навіть Bybit каже, що в них було тільки на Bybit було 2 мільярди. Тому орієнтовна кількість ректу мінімум 8 мільярдів доларів. І це тільки секси, це централізовані біржі, на яких є дані. А якщо ми врахуємо децентралізовані, то сума ректу набагато більша. І якщо ми просто задумаємось над тим, коли були кращі точки входу в крипту, отак відкинемо факт того, що когось ліквіднуло, а я тобі скажу, що я просто в інстаграмі написав, чели мене ліквіднуло, кого так само. Мені так багато людей не писало, що їх ліквіднуло. Чому? Бо якщо в 22-му році там у нас було дно ринка, після якого ми відскочили два рази. Це в нас дамп корона, як я сказав, кращі точки входу, і FTX scam. То зараз у нас хаї ринку, і люди набагато заохочливіше заходять в крипту, бо бачиш зелене світло від америкосів, Трампа. І нас на хаях просто біток сходив во флеті, тобто він сходив там на своїх там 107, впав на умовних 90, це типовий move бітка. А нам малюють такі дампи по альті і по ефіру, яких не було просто роками. Настільки просто толпу, тобто єдине, в чому було безпечно сидіти, це А, на споті, Б, в бітку. Все інше повний рект. Якщо ти не фіксував бабки, тебе витрясають як можуть. Тобто всю ту толпу, яку от загнали, взяли, просто трусанули. Тому, якщо врахувати секси, декси, орієнтовна кількість ліквідацій, плюс лендінгових протоколів, де люди лочили бабки, щоб взяти в залог, а це теж не рахується, десятки мільярдів доларів. До чого я веду? Коли на ринку кров, ми повинні відкупати. В мене в телеграм-каналі пару тижнів був пост, який називається так. Я зробив для себе певні мемуари, виходячи з минулого року, щоб розуміти, як купувати. І перше правило – купуй лише на червоних свічках і коли страшно. І ти знаєш, коли намалюють якесь дно, яке потім відскакує, і ти просто звикаєш на просадках, коли біток падає з 100 на 90, відкупати. Ти раз відкупив, воно відскочило. Але воно робить друге дно. Ти ще раз відкупив, воно ще відскочило, ще вище. Але ти не фіксуєш, бо, ну, типа, а що фіксувати? І коли нам роблять друге, третє дно, оце вже реально червоні свічки. І я спілкуюсь з типами, мало того, що більшість ліквіднула, в більшості немає стейблів відкупати ринок. Про що це говорить? Це говорить про те, що це ахуєнна точка входу. Психологія нам каже, що хочеться відкупати на зелених свічках, але насправді треба відкупати червоні. Звісно, ти не повинен відкупати тоді, коли воно ллється отак просто. Воно повинно перестати литись, і ти повинен почати відкупати. Звісно, це зазвичай саме просте, це просто коли капітулює більшість хомяків, які кажуть, що мене ліквіднуло, в мене точка ліквідації, тобто ефір чітко пішов до точки, де в більшості була зона ліквідації. Багато інфлів, багато знайомих втратили, якщо не десятки, то сотні, мільйони доларів на цьому флеш-креші. Якщо ми просто подивимось на AI меми, то там просто повний пісець. Те, як нас просто взяли і кинули головою об стіну в мемах, не було давно цього. Якщо ми подивимось там на Griffain, Griffain там мінус 90%. Якщо ми подивимось на Alch, так само. Якщо ми подивимось на Goat, який здавався, вже скільки можна падати, він просто бере і падає, просто безвозмездно. Ну, типа, все, що падає не більше, ніж мінус 85%, зазвичай не виживає, але нам малюють мінус 92. Build, Joy, Bitcoin, Вояк, все укатало. Настільки сильно, що просто страшно. І хочеться зробити який висновок, що насправді, якщо в тебе немає стейблів, чим відкупати, подумай, подивись на ті активи, які насправді менше за все впали і перелийся частково в ті активи. Тобто зроби ребалансировку з слабких активів в безпечні активи.
Банальний приклад, якщо ефір не відскакував і ти не можеш сидіти в ефірі, перелийся в Solana, бо в Solana є двіжуха, Solana більш гнучка. Якщо ти бачиш, наприклад, мем Goat і мем, наприклад, Zerebro, то перелийся в мем, наприклад, Арка, який набагато класніше себе показує взагалі на цих відскоках. Я зараз, до речі, всі свої меми аїшні продав, всі, і перелив більшість в Arc, і перелив більшість в Пітю. Чому? Бо Arc класно себе показує, просто він класно реагує на падіннях. В нього живий графік. Якщо ти подивишся просто на графік того ж самого Гота, який я купу разів відкупав, ну він не показує надії, нема ніяких партнерств, ну нічого нема, просто down only. Тобі треба хоча б вибирати ті активи, де якась двіжуха. Та ж сама Пітя. Ну, щось тут є, да, був сильний дамп, це в нас аїшна миша, і якби чекають якихось новин. Ну, тобто там щось на графіку вимальовується цікаве. Тобто бери сильні активи. Я зараз сижу, реально, перелився в Solana в Пітю, в Arc, сижу в Sol чуть-чуть, і в мене ще всі ефір-меми, там Doge, Вояк, Bitcoin Joe, я перелив в SPX. Чому SPX? Бо мені подобається, як він себе показує взагалі, і я бачу, що SPX міг би і мав би впасти сильніше, але впав він набагато менше. Він тримається дуже класно. Якщо ми навіть подивимось на мем Giga, я знаю, що це меми Мурада, і за які йому багато чого кажуть, що він там лох, де його меми. Але чели, його два самих топових меми, якби ти реально йому повірив і пішов по принципу того, що найбільші меми береш на більшу частину депозиту і купив би на Solana Gigu, на ефірі SPX, ти був би в нормальній ситуації. Подивись, Giga з цих всіх падінь, вона сильно не пролилась. Чел, ну це ж взагалі не падіння. Не падіння для мему, це класна точка входу. Тому я зробив висновок такий, що якщо в мене є можливість відкупити, я відкупаю. Я на частину Solana відкупив ARK, але насправді сильних закупів не робив, не знаю. Ще намагаюся з собою домовитись, чи хочу це робити. Трошки лячно, трошки страшно, вже сижу в ринку доволі плотно, є Solana, і я не хочу, наприклад, цю Solana витрачати на відкуп Арка, бо розумію, що Solana зараз дасть плюс 30%, і ну, мені буде безпечніше на сайзі пересидіти це в Solana, ніж в Арку, бо Solana, скоріш за все, виросте, а Арк може, наприклад, ну, не виросте. Тобто тут така історія, що якщо в тебе є стейбли, то окей, типа, відкупи якийсь мем. Якщо в тебе є там Solana чи ефір, то ну, не завжди є сенс продати ефір на користь якогось мему, бо сам ефір може вирости сильніше, впевненіше, ніж будь-який мем. Багато хто може зараз там розчаровується в мемах, але насправді нас всіх тут просто всіх наїбали, жорстко наїбали.